Кубок аматорської ліги Рівненщини із футзалу за підтримки міського голови. Фінал. Позаду непростий та виснажливий турнірний шлях. Із дев'ятнадцяти команд залишилося всього дві – АВ Метал Груп та Ютерм у Бобра. Останній ривок до омріяного трофею довжиною у два тайми по чотирнадцять хвилин. Засукавши рукави, команди закрутилися у футзальному танці. Гравець АВ Метал Груп Валентин Харчук здалеку перевірив реакцію Юрія Колодюка. Все під контролем. За кілька хвилин знову Юрій Колодюк зберігає свої ворота на замку. Ютерм у Бобра відбивається і йде в атаку. Юрій Дячук не переграє Івана Гуранця. А далі за справу взявся Дмитро Харчук. Із його ударом Юрій Колодюк уже не впорався. Після забитого АВ Метал Груп почав грати обережніше. Багато уваги хлопці Віктора Чудлі приділяли діям в обороні. Спроби команди Ютерм у Бобра у першій половині гри так і не увінчалися успіхом. Найкращу нагоду змарнував Вадим Савчук, не влучивши по воротам із вбивчої відстані. Команди йдуть на відпочинок.
Сьогодні аматорська ліга, але відчуття, ніби граємо в екстралізі.
Перед стартом другої половини головний тренер колективу «Ютерм у Бобра» Олександр Басич активно дає настанови команді. Завдання мінімум – відіграти один м'яч. Але активніше розпочинають хлопці з АВ Метал Груп. Владислав Гарбарук не влучає у дальній кут. Дмитро Харчук був близький до дубля. Перекладина. Після стартової навали хлопці Віктора Чудлі знову зайняли оборонну позицію, чекаючи на контратаки. Ця тактика себе виправдала. За три хвилини до кінця гри Едуард Примоченко заробляє кутовий. Дмитро Довгий подає, а Вадим Денисюк ставить крапку у фінальному матчі. Ютерм у Бобра спробував повернути інтригу в матч, але не вдалося. Не допоміг і п'ятий польовий. АВ Метал Груп вперше у власній історії виграє Кубок аматорської ліги Рівненщини.
Команда «Ютерм» дуже багато проблем нам создала сьогодні. Ну, добре, що на ноль відіграли. Кубок є в нас. Нарешті перший серйозний трофей для нашої команди.
Колектив «Ютерм у Бобра» хоч і поступився у головному матчі, але аби грати у фіналі, команда доклала чимало зусиль.
Мої хлопці, ми зібралися три місяці, і за три місяці зайти у фінал – це дуже велика планка, і хочу їм подякувати, я їми пишаюся. Це дійсно сильні хлопці. І думаю, що ми ще скажемо своє «я» в чемпіонаті.
Футзаліста АВ Метал Груп Владислава Гарбарука визнали кращим гравцем фінального матчу.
Хлопці Олександра Басича стримано прийняли трофей фіналіста Кубка. А от гравців АВ Метал Груп у пориві радості стримати не міг уже ніхто. Тривав Кубок аматорської ліги із футзалу Рівненщини із листопада по кінець грудня. Змагалися дев'ятнадцять команд, сім із другої ліги і дванадцять з першої.
Потужний фінал, гарна гра. Жаль, шкода, звичайно, що не було пенальті, там і команда два нуль перемогла, але все по, по грі, все по результату. Дякую місту за допомогу, дякую Збройним силам України, що ні повітряних тривог не дали провести цей матч. Дуже радує, що повний зал глядачів.
Для переможців це другий офіційний трофей в історії. Окрім звитяги в Кубку аматорської ліги Рівненщини, гравці АВ Метал Груп мають у доробку ще чемпіонство другої футзальної ліги області. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.